Вітаю, любі друзі! Записую це відео вісімнадцятого жовтня, і це значить, що до свята Самайн у нас залишилося менше двох тижнів. І, як ви знаєте, цей час він максимально корисний для збирання плодів, результатів, ресурсів, які нам допоможуть максимально успішно, комфортно пережити ту зиму, яка вже розпочалася, цю поточну зиму. Тому що після Самайну, після тридцять першого жовтня вже енергії змінюються, і ми, звісно ж, і після цього продовжимо працювати, займатися власним життям, рухати ті справи, які вже розпочаті, і будемо мати якісь надходження, звісно, але це будуть вже такі точкові, поточні надходження, в той час як у цей шматочок жовтня є можливість зібрати максимально плодів, зробити максимально запасів з попередніх процесів, з попередніх наших зусиль, з того, що ми, на що ми очікуємо, на що ми заслуговуємо, на що ми розраховували або розраховуємо. Тобто прям збирати такою широкою, широким таким рухом, широким захватом, складати в запаси, робити запаси, збирати. В матеріальному сенсі, в, в, в практичному сенсі, це виглядає так, що ви просто згадуєте, де вам хтось що має дати, віддати, повернути, заплатити, виплатити, підтримати, допомогти. Тобто, де можуть бути ці ресурси, якісь із них ви пам'ятаєте, бо вони у вас прям не виходять з голови, десь ви про щось, можете, не думали останнім часом, десь ви про щось згадаєте. Коротше, знаходимо це все. І в фізичному сенсі, в реальному світі ми просто закидуємо всюди оці нагадування, питання, якісь там запитання, даючи можливість Всесвіту нам попересилати те, що нам треба, просимо про щось, запитуємо, кудись там стукаємо в якісь двері. Коротше, робимо якісь реальні практичні кроки. Але цьому можна допомогти і на магічному, енергетичному рівні, для того, щоб цей процес надходження ресурсів був максимально потужним, був, ну, власне, вичерпним, максимальним для нас і щедрим.
І ця практика називається практика збирання останніх плодів. Причому хочу зауважити, щоб це не звучало якось надто фаталістично. Останніх плодів цього врожаю. Оця, зараз у нас закінчуються жнива, сезон жнив. І ця практика збирання останнього врожаю цього сезону. Практика закінчення сезону жнив до тридцять першого жовтня. Для того, щоб її зробити, нам треба увійти в стан «я хазяїн» або «я хазяйка», «я володарка свого життя», «я володарка своїх ресурсів», «я хазяйка», «я верховна персона», «я головна тут». Ну, по суті, це стан руни Одала. Ви можете увійти прямо в стан руни Одала, якщо ви працюєте з рунами, і це буде легше для пояснення і розуміння. Якщо ні, то в стан «я хазяйка» можна увійти, наприклад, в фізичному просторі. Ми стоїмо. Перед тим, як щось починати, завжди ми трошечки налаштовуємося, подихали, заземлилися, уповільнилися, присвятили цьому тридцять секунд, хвилину, скільки вам потрібно. І потім після цього визначаємо поруч з собою місце, там, де знаходиться оцей стан «я хазяйка», там, де це місце, в якому ви будете відчувати себе відповідно, там, де ви відчуєте себе. Тобто вам треба фізично увійти в той стан. Ви визначаєте це місце поруч з собою, наприклад, з правого боку, на відстані одного кроку від себе. Визначили це місце і потім вдохнули, видохнули, заспокоїлися. Можна заплющити очі на цей момент, можна не заплющувати. І робимо крок і входимо в цей стан «я хазяйка». Увійшли і відчули, як здійснився цей перехід, як змінився ваш стан. Відчули себе хазяйкою свого життя. Тому що цю практику ми робимо із стану, із стану хазяйки або хазяїна для чоловіків. З цього стану ви ем, думаєте про те, що у вас є помічники. В кожної хазяйки, хазяйки свого королевства, своїх володінь, є помічники, які працюють на вас. Ваші слуги, ваша прислуга, ваші помічники, ваші робітники. І вони можуть виглядати у вас в вашій уяві по-різному. Це можуть бути, вони можуть виглядати як якісь дрібні лісові польові тваринки, як там в Білосніжки чи в Попелюшки, ті, які допомагали щось збирати, готувати, перетворювати. Тобто якісь мишки, білочки, їжачки, пташки. Тобто можуть бути якісь такі тваринні в тваринному обличчі.
Можуть бути якісь духи, як ельфи, або якісь фейрі, або щось таке казкове, фантастичне. Можливо, вони не будуть мати якогось чіткого візуального такого відображення. Може, це будуть такі світові кульки, пухнасті кульки, якісь енергетичні, може, якісь е, такі кульки вогню або щось. Коротше, подумайте про те, як виглядають ваші помічники. Вас може здивувати той образ, який вам з'явиться. Може бути будь-що завгодно, тому що візуальний їх вигляд, це він достатньо умовний, це для того, щоб вам було зручніше працювати з ними. По факту, це ви посилаєте від себе отакі послання, енергетичні імпульси вашої волі на збирання врожаю. Але воно відбуватиме, воно відбуватиметься в реальному просторі, а в цьому просторі своєї уяви, в просторі магічному, ми створюємо необхідну, потрібну енергетичну підтримку, щоб це відбувалося максимально легко, максимально швидко, комфортно, успішно, тобто, щоб вичерпати, отримати, здобути абсолютно всі доступні нам ресурси і їм ними скористатися в подальшому. От, тобто ми створюємо цей, цей процес, ми створюємо цей потік збирання, процес збирання, його підтримуємо і активуємо на енергетичному рівні. От ви стоїте, ви уявили, як виглядають ваші помічники, і ви бачите перед собою поле, велике поле, на якому щось росло, якась городина, якісь плоди, що залишаються щось в землі, щось невикопане, щось не зібране, не до кінця, може ви там якісь прям грядки, щось детально бачите, може ви поле це бачите просто як такий великий простір, на якому залишається щось, тому що в жовтні в нас ще щось залишається. Це можуть бути прям фізично якісь справжні плоди, які ви бачите і розрізняєте. Це може бути щось в казково-фентезійному стилі, якісь казкові плоди. Немає значення, це буде ваше поле, таке, як воно максимально пасує вам, відповідає вашому стану, вашим бажанням, вашому сприйняттю. Коротше, в кожного своє поле, свої помічники. І ви стоїте в позі «Я хазяйка», впираєте руки в боки, да, в позі хазяйки, Можете відчути, що у вас там висить гаманець на поясі, висять ключі, щось, якийсь символ влади, символ хазяйки, ну, пояс з ключами, наприклад. От. І ви їх закликаєте, своїх помічників, можете взяти і хлопнути в долоні, щоб вони зібралися, або махнути їм рукою, може вам захочеться свиснути, там, дослухайтесь до себе. І коли вони зібралися навколо вас, ви їм кажете: я посилаю вас збирати врожай. Ідіть і збирайте. Летіть, ідіть, біжіть, збирайте врожай і збирайте все. Збирайте повністю. Збирайте все, що моє. Збирайте все, що має бути моїм. Збирайте все, що може бути моїм. Збирайте все, що мені належить. Збирайте, приносьте і складайте в закрома. Складайте в запас, в комору. Ви їм це сказали і посилаєте їх. Можете посилати рухом руки вперед, погнали, збираємо. Можете хлопнути в долоні знову, можете якимось іншим жестом. І ви кажете їм, ідіть. І далі ви бачите, як на цьому полі вони починають збирати абсолютно все корисне, що там залишилося ще не зібране. Вони можуть дуже далеко заходити, залітати кудись навіть за обрій, розповсюджуватися по там, в невеликій території. Ви можете їх навіть не бачити якусь частину часу, потім вони повертаються. Уявіть собі амбар, уявіть собі якусь комору, куди вони будуть складати ваші запаси, якусь красиву будівлю з великими шафами, з полицями, з сундуками, з скринями, куди вони будуть це все складати, заповнювати. І як вони беруть і приносять, і складають, і заповнюють. Вам треба уявити цей простір максимально ем, приємно, такий, щоб він вам подобався. Оцей процес, він е, має скластися в такий загальний сюжет в вашій голові, як загальну таку картину. Приділяйте увагу і спостерігайте за всіми деталями, які там з'являються. Якого кольору, що вони приносять, дайте їм завдання збирати лише корисне, лише корисне, якісне, позитивне, те, що на добро, щоб вони не приносили чогось випадкового і зайвого. Збираємо всі корисні плоди.
От, можливо, ви пташкам будете давати завдання полетіти до когось, постукати дзьобом в віконечко, нагадати про те, що там треба щось там надіслати, якусь, якусь суму грошей, якийсь, якийсь ресурс, якусь підтримку, відповісти на повідомлення, стукати, посилайте, нагадувати про себе. Це на підтримку, на додачу до тих фізичних нагадувань, запитів, які ви робите в реальності для того, щоб отримати відповідь і отримати, отримати якийсь ресурс, на який ви розраховуєте. І посилайте їх в тому числі і за цим. І дивіться, як вони приносять, як вони приносять ці вістки, ці повідомлення, ці гроші, ці подарунки, ці знаки підтримки, ці обіцянки про підтримку, знаки прихильності. Коротше, все, що вам треба, вони збирають і приносять. Везуть в, на візках, несуть в сумках, тягнуть у відрах, там в котомках, в вузликах, коротше, збирають. Може, у вас там такий прям комбайн проїжджає, якому там, на який все скидають, там якісь сільгосптехніка їде цим полем і прям все повністю збирає, і вам допомагають ці помічники, які там на цій штуці працюють. Дайте своїй фантазії, своїй уяві створити цей простір і спостерігайте за ним, як спостерігає, споглядає справжня хазяйка, справжній хазяїн. Хай це відбувається і відчувайте, що все це тече до вас. Це стікається до вас. Ці потоки, ресурси, світла, добробуту, багатства, благословення, вони стікаються до вас. Тобто ці потоки безпеки, благословення, добробуту, багатства, вони як потоки енергії прямо можуть стікатися до вашого тіла, і ем, ви можете відчувати це як фізично в своєму тілі і бачити, так паралельно з цим спостерігати за процесом збирання врожаю і складання його в комору вашу, там, де там ви скрині приготували, поличі, шафи для збирання, там, де все там по шухлядках розкладається, по коробках, там, які у вас методи зберігання і впорядкування цих запасів. Коротше, хай там воно все складається і ем, впорядковується, і розташовується максимально зручним чином, і Всередину себе так само все це приймаєте, оскільки ця комора, вона є таким ем, фізичним ем, матеріальним проявом вашого внутрішнього простору, і вона насправді всередині вас знаходиться. Просто нам е, зручніше часто буває бачити окремо цей об'єкт поруч з собою, але при цьому відчувати, що ми ним володіємо, відчувати свою, свою власність в цій коморі. Да? От, якщо вам не потрібно окреме таке приміщення, а ви все збираєте в себе, можна збирати всі ці потоки в себе і не ускладнювати. Йдіть в цій практиці за своїми відчуттями і дозвольте відбуватися процесу збирання так, щоб це було максимально приємно, комфортно і зручно для вас, для того, як це влаштовано у вас, для того, як вам це більше підходить. От. І дивіться, як вони збирають, контролюйте і дякуйте їм, коли вони приносять, да, відмічайте, хваліть їх за хорошу роботу. І цю практику можна робити щодня. Це не значить, що ви один раз там зробили і достатньо. За бажанням, і навіть дуже навіть рекомендовано. Її можна робити кожного дня, от в ці дні, що залишилося до Самайну, кожного дня знаходимо час. І якщо ви будете це повторювати, воно у вас в подальшому буде займати зовсім невеличкий відрізок часу, може там пара хвилин, і ви вже побачили, як вони побігли і все-все зібрали. Кому треба, постукали, нагадали, поскладали все, поприносили, ви їх похвалили, подякували і відпустили. А, робіть. Якщо вам підходить, якщо вам подобається така ідея, беріть її за інструмент і використовуйте для того, щоб підтримувати зовнішній простір, Всесвіт в бажанні вас забезпечити, в бажанні вас підтримати і задовольнити ваші потреби, допомогти вам накопичити, зібрати всі необхідні і навіть надлишкові запаси для комфортного проживання поточної, вже розпочавшоїся зими. Коротше, користайтеся, будь ласка. Якщо у вас буде бажання поділитися своїми враженнями, пишіть в коментарях під цим відео, там, де ви його бачите, або десь в особисті, там, де ви маєте мій контакт. І мені буде дуже цікаво почути ваші спостереження, як це у вас відбувалося.
Вітаю вас з прийдешнім Самайном. Готуємося, до нього ще є час, як підготуватися і до святкування, і оцей, власне, час, який залишається ще до Самайну, провести з користю, для того, щоб попіклуватись про себе, про свій комфорт, про свої запаси і про своїх близьких максимально, максимальним, максимально успішно, з максимальним об'ємом. Чого я вам щиро бажаю. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.